Доброго дня! Забув вам сказати одну дуже важливу новину. Я зараз знаходжусь в дитячому садочку, який у нас іде в першому будинку. І ця новина полягає в тому, що ми уклали договір, меморандум з мережею дитячих садочків Ріо, яка має дуже високий рейтинг в місті Львові щодо якості надання послуг по дитячим садочкам, по послугам розвитку дітей, в тому числі навчанням мов і всього-всього такого іншого. Ми робили опитування серед наших клієнтів, які купили в першому будинку квартири. Багато хто отримав дзвіночок від наших маркетологів. Провели це опитування і обрали компанію на базі цього опитування, яка могла би якісно реалізувати дитячий садочок в першому будинку. Мало того, ще садочок буде один навпроти, і, можливо, це теж буде компанія Ріо. Ми навіть скорше за все анонсуємо, що це будуть вони, якщо тут все буде добре, якщо кількість дітей буде достатня для того, щоб там відкрити другий садочок. Десь тут, точніше навіть не тут, а десь ось тут буде знаходитись перший дитячий майданчик, який буде належати цьому садочку. Тут будуть гратися діти. Поки що, правда, ви бачите тут дорогу з, я не знаю, з багнюкою. І поки що це виглядає не так презентабельно, але вже через рік тут будуть бавитись діти. Наступного березня ми плануємо відкрити першу групу, якщо набереться ця група, ну або вже літом наступного року, в залежності від кількості дітей. Тут будуть бавитись діти, тут буде вже веселіше набагато. Того, чого не вистачає комплексам, це багато дитячого сміху. Ось такі новини.